Мінус Range Rover. У Києві спалили авто колишньої редакторки забороненого проросійського видання «Страна.ua». Мова про Світлану Крюкову. Минулого місяця її спіткала інша невдача. Медійниця потрапила під санкції Ради нацбезпеки та оборони. Нині ж Крюкова обіцяє не здаватися, не тікати і не заткнутися. А от мережею ширяться чутки, нібито вона сама спалила авто, щоб привернути ще більше уваги до власної персони. Усі подробиці зібрала я, Фаїна Василенко. Отже, по порядку. Ось це авто. Точніше, те, що від нього залишилося. Як стверджує сама Крюкова, ось так вона виглядає, хто ще не знає. Це таке собі привітання з Днем закоханих.
Вночі чотирнадцятого лютого таємний та одержимий шанувальник, який вважав, що санкцій у моєму житті недостатньо, привітав мене з Днем закоханих, спалив автівку.
У цьому ж дописі Крюкова стверджує, що виконавців шукає поліція, а замовники нібито відомі. Але хто вони, так і не ясно. Журналістка натякає, що це продовження санкційної історії, але обіцяє не здаватися, не зраджувати собі і нікуди не тікати. Як казав класик, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Підтверджує інцидент і поліція, принаймні джерела видання «Українська правда» у правоохоронних органах запевняють, дійсно, ближче до півночі тринадцятого лютого в Деснянському районі згоріло люксове авто «Range Rover», на якому їздить Світлана Крюкова. Крім того, вогонь зачепив квартиру другого поверху будинку, однак пожежу вчасно загасили, обійшлося без постраждалих. Поліція встановлює, що ж стало причиною пожежі, підпал чи, можливо, вибух. Та в мережі вже гуляє версія, що підпал нібито інсценувала сама Крюкова. Про таке пише блогер Сергій Стерненко.
За наявною у мене інформацією із джерел у поліції, за підпалом авто може стояти сама Крюкова. Це одна з версій, яка зараз розглядається. Мотив – привернути увагу до себе та випросити у спонсорів додаткові фінанси. Надихнулась Крюкова історією Шарія. Він свого часу сам обстріляв своє авто, щоб заявити про репресії.
Відомо, що Крюкова нині судиться з іншим блогером Ігорем Лаченковим, а ще з юристом Євгеном Проніним та з військовим Романом Сініциним. Це окремі позови, та причина одна – вони нібито образили її честь, гідність та ділову репутацію. Жодного з них вона не звинувачує в інциденті з автівкою, але вочевидь уявляє, що в неї багато ворогів. Це з того, що я зрозуміла з її епічних дописів у соцмережі Facebook. Там вона, до речі, називає себе сертифікованим ворогом імені Зеленського та веде цілий блог підсанкційного журналіста. Ви не повірите. Описує переваги нового статусу.
Оскільки ер ен бе о повністю позбавила мене платоспроможності, заборонивши щось купувати, продавати, чимось торгувати і будь-де працювати, люди навколо почали робити щедрі жести. Дві ресторанні мережі подарували мені річний абонемент на відвідування. Як так? А ось так. Світлано, від сьогодні ви бажана гостя у нашому закладі. Усе за наш рахунок.
Тут, мені здається, саме час пролити світло, чому ж Крюкова таки опинилася під санкціями. По-перше, я покажу вам її друзів. Це підсанкційний блогер та пропагандист Анатолій Шарій. А це покійний зрадник України Ілля Кива. А ось це олігарх-утікач Олександр Онищенко, заочно засуджений в Україні за розкрадання державних коштів. По-друге, дивно, що саме це санкції відбулося тільки зараз. Адже видання «Страна.ua», де вона працювала заступником головного редактора, заборонене в Україні ще з шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, а санкції проти головного редактора Ігоря Гужви запроваджені ще від серпня дві тисячі двадцять першого. Попри це, заборонене видання довгий час продовжувало свою роботу, використовуючи інші домени та обхідні механізми. І навіть після повномасштабного вторгнення Ерефії страну точка ю а ловили на поширенні наративів російської пропаганди і на розповсюдженні фейків, які в подальшому спростовував Центр протидії дезінформації. Ба більше, навіть зараз безперешкодно працює телеграм-канал цього ж ресурсу, і налічує він, на жаль, аж триста тисяч читачів. Так от щодо Крюкової, в липні на сайті президента з'явилася ціла петиція щодо обмеження роботи всіх майданчиків «Страна.ua» і щодо всіх причетних до неї у переліку, як ви зрозуміли, Крюкова і компанія.
Прошу вас, Володимире Олександровичу, як голову Ради національної безпеки та оборони України, прийняти рішення про накладання додаткових санкцій на українські та російські юридичні особи, що працюють в Україні в інтересах держави-агресора, а також щодо фізичних осіб, керівників та власників цих компаній.
Петиція набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів і опинилася на столі президента Володимира Зеленського. І от у січні цього року сталося. Світлана Крюкова увійшла до нового санкційного списку. Згідно з обмеженням, їй забороняється вести будь-які торговельні відносини, вести медійну діяльність, займати радіочастоти, купувати землю, вивозити капітали за кордон, користуватися комунікаційними послугами, а її всі активи заблоковані на найближчі десять років. І ще багато чого іншого, загалом повний пакет all inclusive. Окремим пунктом прописане блокування провайдерами всіх доменів видання «Страна.ua». Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію. Так прокоментував запроваджені обмеження Володимир Зеленський. Крюкова з таким рішенням не згодна, обіцяє судитися у Верховному суді.
А як ви думаєте, вийде щось у цієї панянки? Чи таки стисне зуби і поїде за кордон? Там Шарій, кажуть, дуже непогано себе почуває. Можливо, захоче приєднатися? Загалом пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї історії нам в коментарях. Нелюди з Тернопільщини, які по-звірячому поводилися з дикими кабанами і знімали цей жах на відео, відкупилися від тюрми за триста тисяч гривень. Як так вийшло, що каже суд і прокуратура? Дивіться за мить. Усі подробиці зібрала я, Фаїна Василенко. В селі на Тернопільщині чоловіки влаштовували справжні голодні ігри для диких кабанів, ганяли табун комбайнами, кидали в них палицями і різали. Одній з тварин, яка була вагітною, повідрізали лапи і кинули бідолашну помирати посеред поля. Все це жахіття відбулося на початку грудня торік. З етичних міркувань ми не покажемо повне відео цих звірств. Я до пуття не можу зрозуміти, в чому власне забава – познущатися над тваринами, щоб що. Як на мене, то це психічні розлади. А ви як вважаєте? Напишіть нам в коментарях. Утім, суд постановив усіх причетних, а це за матеріалами справи троє чоловіків, звільнити від ув'язнення, дати іспитовий термін – один рік. Таку м'яку міру покарання обрали через те, що обвинувачені уклали угоду зі слідством і виплатили державі компенсацію за так звані екологічні збитки – триста дев'ятнадцять тисяч гривень. Всього-навсього за покалічену і вбиту тварину. Також суддя врахував те, що в кожного чоловіка є по двоє дітей. У підсумку суд дійшов такого висновку, що тварина винна сама. Послухайте.
В цей час перед комбайном New Holland з насаджень кукурудзи вибіг дикий кабан, який випадково потрапив в кукурудзяну жатку комбайна та отримав ушкодження кінцівок.
Втім, на відео, яке поширили в мережі, видно, що комбайнери ганялися за твариною, поки не наздогнали. Безпорадна кабаниха намагалася тікати, та чоловіки взялися добивати її, пишуть зоозахисники.
Що маємо у підсумку? Можливість розтерзати живу істоту і продовжити жити своє життя, мов нічого й не було. Ми будемо й далі боротися за зміни в системі, щоб такі злочинці отримували реальні терміни. Нехай цей шлях ще довгий, та теперішні правила гри просто неприйнятні.
Взагалі-то за жорстоке поводження з тваринами кримінальним кодексом передбачено покарання від п'яти до восьми років за ґратами. Це стаття двісті дев'яносто дев'ять. Але, як бачимо, не в цьому випадку. Із дивного для мене суд виніс вирок блискавично швидко. Майже автоматично, я б сказала. Слідчі скерували матеріали справи до суду шостого лютого. Минув тиждень, і от вже готовий вирок. Апеляції попередньо не буде, бо, мовляв, він влаштовує прокуратуру, кажуть зоозахисники. Дописувачі в соцмережах вимагають озвучити прізвища тих нелюдів, які катували тварин.
Ну як так? Вбили живе створіння, вбили свідомо, жорстоко, заради розваги. А якби людину покаялися, заплатили та забули. Ганьба органам прокуратури та суддям, які здатні домовитися із садистами. Не було й сумнівів, продажні судді. Ім'я цієї судді повинно лунати в соцмережах, як людини, яка підтримує нелюдів, жорстоке поводження з тваринами. Потрібно озвучити їх прізвища та імена, щоб знали люди, з ким мають справу.
Що ж, ЗМІ вже озвучили. Цими нелюдами виявилися жителі Зборівської та Бережанської громад Тернопільської області Віталій Мартинюк, Микола Жвірблевський та Андрій Головатий. Країна має знати їх. В компанії, де працювали фермери, провели внутрішнє розслідування і причетних до звірства, а таких там нарахували аж шестеро, а не троє. Всіх звільнили. А як ви вважаєте, чи можуть зоозахисники вплинути на цю ситуацію? Чи можуть добитися своїм тиском та увагою, наприклад, апеляції? Пишіть свої думки під відео. Припинення вогню до Великодня стала відома перша вимога адміністрації Трампа на переговорах з Ерефією. Делегації обох країн з'їжджаються до Саудівської Аравії. Менше ніж за добу мають розпочатися переговори. Вслід за ними на тому ж місці саміт Путін-Трамп. Що буде відбуватися там? Чи візьме участь у цих зустрічах Україна та особисто Володимир Зеленський? Дивіться далі. Усе найцікавіше зібрала я, Фаїна Василенко. Держсекретар США Марко Рубіо прибув до Саудівської Аравії. Саме там, у столиці Ер-Ріяді, вісімнадцятого лютого заплановані переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією щодо війни в Україні. Про таке пишуть журналісти видання «Ексіос». Зі сторони США, крім Рубіо, буде радник президента Трампа з національної безпеки Майк Волц, спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Так, той самий, чий літак минулого тижня помітили у Москві.
Російську делегацію, ймовірно, очолить міністр закордонних справ Ерефії Лавров. Також до неї увійде помічник Путіна сімдесятисемирічний Юрій Ушаков, директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін, його ще часто називають головним шпигуном Кремля, а також голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. До слова, і Ушаков, і Наришкін неодноразово брали участь у переговорах про припинення вогню. Зокрема, й перед тим, як Росія вторглась на нашу територію у двадцять другому. Подейкують, що з російського боку може приєднатися і помічник президента, такий собі Мединський, голова так званої переговорної групи у двадцять другому. Пам'ятаєте, така збиралась у Стамбулі до деокупації Київщини. Після звірств у Бучі та інших містах Київської області Україна відмовилась вести будь-які перемовини через воєнні злочини Ер Еф. Із інсайдів, якими нині сиплять журналісти західних медіа, також стало відомо, що попередня вимога делегації Трампа – припинення вогню до Великодня, який припадає на двадцяте квітня. Тично. Української сторони на цій зустрічі не буде. Про таке вже заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Мовляв, зустрічатися з росіянами ми не станемо, поки не буде готовий план завершення війни. В той же час, по той бік Атлантики, Дональд Трамп, коментуючи прийдешні переговори, запевняє, що Володимир Зеленський також візьме у них участь.
Чи буде брати участь у переговорах Зеленський?
Так-так, він буде залучений.
Незрозуміло. Можливо, Трамп говорить про якісь наступні етапи. У цьому ж інтерв'ю Трамп заявив, що Путін нібито хоче припинити воювати, а також запевнив, що не вірить у можливі бойові дії між Росією і країнами НАТО. Що взагалі означає місце проведення переговорів? Що ми про нього знаємо? По-перше, в Ер-Ріяді, як відомо, вже проходили переговори щодо майбутнього сектору Гази. По-друге, Саудівська Аравія – це та країна, яка відмовилась брати участь в українському саміті миру в Швейцарії торік. Причина – бо туди не запрошували Росію. По-третє, Саудівська Аравія – нафтова держава і союзник США. За даними з відкритих джерел, у період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять сьомий роки Ер-Ріяд отримає від Вашингтона зброї на суму, увага, чотириста шістдесят мільярдів доларів. Як для країни, яка не воює, це, м'яко кажучи, дуже багато озброєння. Отже, можна дійти висновку, що представники США поруч із саудитами почуватимуть себе як вдома. Ми вкотре домагатимемося прихильності. А от росіяни не захочуть ображати господарів. Тож позиція Ерефії не така вже й потужна, як могло комусь здаватися.
Примітно, переговори в Саудівській Аравії переривають кількарічну мовчанку між російськими і американськими офіційними особами. Адміністрація попереднього президента Байдена дотримувалася правила жодних розмов про Україну без України. Подякували. І зрештою розмова між представниками США та Ерефії буде таким собі розігрівом перед зустріччю Трампа і диктатора Путіна. Президент Володимир Зеленський у цей час також буде в Саудівській Аравії. Але, за його словами, з іншою метою. З росіянами, каже, не зустрічатиметься, натомість вестиме переговори про повернення українських полонених. В найближчі кілька діб в Зеленського насправді аж три офіційних візити до Об'єднаних Арабських Еміратів через гуманітарну програму і питання обміну полонених. Звідти він вирушить до Саудівської Аравії, власне, з тих самих питань. А потім він летить до Туреччини на розмову із тамтешнім лідером Ердоганом. До Саудівської Аравії цими вихідними прилетіла і наша урядова делегація. Її очолила міністерка економіки Юлія Свириденко. Головне завдання теж не спілкуватися з росіянами, а заохотити саудитів інвестувати в українську економіку ще до завершення війни. А як ви вважаєте, чи вдасться домовитись сторонам хоча б про припинення війни? До Великодня? Чи, можливо, надовше? Які важелі взагалі буде задіювати Трамп? Чим тиснутиме? Напишіть, що ви думаєте, нам у коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, побачимось!